Значить, дивіться, я, по-перше, хочу сказати, що ресурс переговорів, єдиний мирний шлях врегулювання цього конфлікту, він можливий і ця можливість не вичерпана. Зараз, ви знаєте, напевно, відбулася зустріч президента з міністрами закордонних справ країн Європейського Союзу. Зараз відбувається зустріч лідерів опозиції. Ми очікуємо, що буде зустріч президента і лідерів опозиції, і дуже сподіваємось на спільні рішення, які будуть формалізовані голосуванням в Верховній Раді. От на даний момент інформація така. Більше,
Голосом в Верховній Раді вже заявили, що хочуть ну, кілька речей зробити. Нового спікера, далі конституційну реформу, ну не реформу.
я думаю, що це, я, я думаю, що ніяких нових заяв в Верховній Раді ми не почули. Ми всі знаємо, що нам необхідно проголосувати політичний документ, який зафіксує наші домовленості, щоб люди побачили, що очікувати від єдиного законодавчого органу, від тих політиків, які представляють народ України в парламенті. Друге, що нам обов'язково треба проголосувати, це необхідність конституційної реформи. Нам необхідно зупинити те кровопролиття, яке ми маємо на вулицях Києва. Звісно, і президент, і наші колеги з опозиції зацікавлені в тому, щоб такі рішення були прийняті якнайшвидше, можна сказати, негайно.